Увага! Передноворічний експеримент. Ми будемо готувати найдешевше олів'є. Для покупки продуктів я відправилася на Привоз. Дивіться уважно, можливо, хтось з глядачів зможе підказати мені, де можна було купити ще дешевше. А що вийшло в мене, дивіться далі.
Мене до вас прислали, сказали, що у вас дешеві яйця є.
Сама каждый день беру по три огурца, здесь сжираю. Такие вкусные огурцы, обалденные.
Це все загалом, так? Так. Угу. Потрібна найдешевша колбаса в олів'є, є якась така?
Оливье двести десять варенка.
Мене до вас прислали, сказали, що у вас дешеві яйця є.
Дешеві у нас молодки по п'ятдесят гривень.
А що з ними? Це прошлогодні чи що?
Ось що я принесла з Привозу. Варимо, потім чистимо, потім підготовлюємо інгредієнти. Традиційно я пропоную другу, отримую відмову, занадто рожева, мабуть, нарізаю, потім знов нарізаю. Майже готово, все нарізано, змішуємо все, що нарізали, і тепер знов пропоную і отримую відмову. І фінальний крок – майонез за двадцять чотири гривні. Ось він, святковий тазик олів'є. Головне питання, скільки обійшлося? тридцять п'ять, двадцять чотири, сімдесят один, п'ятдесят, двадцять два, двадцять три, сім і п'ять. Загалом оцей тазик обійшовся мені двісті тринадцять гривень за півтора кілограма.